Хто хрест свій ніс до скону, до кінця, хто землю боронив від ворогів і лиха, той милість Божу заслужив життям, той в пам'яті людській живий навіки. Ці слова викорбувані у підніжжя нового пам'ятника, який встановили на честь загиблих чорнобильців у Бердичеві. У меморіальній композиції символічно поєднуються атом, який знищив Чорнобильський реактор, дзвін – вічний символ, набат, що закликає бути пильними, та свіча вічної пам'яті.
Мабуть, це символічно, що пам'ятник розміщений саме в людному місці. Він буде нагадувати Бердичеву і всім, хто буде їхати в сторону Вінниці, Одеси, про людську пам'ять. Буде нагадувати про те, що жило колись місто Чорнобиль, жило місто Прип'ять, жили десятки сіл і селищ. Їх уже немає у списку живих населених пунктів.
Творчі ідеї чорнобильців втілено в ескізному проєкті колективу художньої школи з ініціативи та за кошти підприємця, депутата обласної ради, голови міського осередку Всеукраїнської Чорнобильської народної партії Олександра Нехворовського.
Слова подяки колективу та директору художньої школи, почесному громадянину міста Яцюку Миколі Сафроновичу за активну участь у розробці ескізу пам'ятника, а також усім небайдужим людям, хто долучилися до того, щоб сьогоднішня подія стала реальністю.
Депутат обласної ради Василь Стах зачитав звернення від народного депутата України Віктора Развадовського, який висловив вдячність усім, хто зупинив атомну стихію.
Аварії на ЧАЕС, але сьогодні присутні ціною свого життя зупинив Чорнобильську катастрофу.
Народний обранець постійно опікується проблемами чорнобильців. Лише цього року він передав на лікування ліквідаторів понад тридцять тисяч гривень. Нині його хвилює питання відновлення пільг і прав чорнобильців, які вони мали до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Уряд відзвітував, що за перший квартал в нього є перевиконання бюджету на три з половиною мільярди. За неофіційною інформацією, оце скасування пільг ліквідаторам потерпілих від аварії на Чорнобильській АЕС коштувало державі півтора мільярда. Я думаю, що є вже резерви. І я знаю, що Віктор Йосипович Развадовський, який теж вам відомий, теж підтримує цю пропозицію. Треба цю несправедливість виправляти.
двадцять дев'ять років тому тисячі людей, незважаючи на небезпеку, ризикуючи власним життям і здоров'ям, пішли у пекло розбурханої стихії і зупинили її. Брав участь у ліквідації наслідків аварії і Іван Осімчук, для якого чорнобильська трагедія і нині залишається болем душі, болем серця.
В зведеному Житомирському загоні вже немає дев'яносто шість чоловік. Із моїх, які були зі мною в вісімдесят шостому, двадцяти чотирьох з Бердичева, немає шість чоловік, о, які ушли в віці від тридцяти п'яти до п'ятдесяти семи років, молодими, красивими, яким ще жити, виховувати дітей, онуків, а їхнє життя і здоров'я забрав невидимий ворог – це атом.
Пом'янули тих, хто відійшов у вічність хвилиною мовчання, а затим до підніжжя пам'ятника лягли квіти.